Добре. Сьогоднішня наша лекція присвячена імуногістохімічному методу і його ролі у науковій практичній діяльності. Взагалі, імуногістохімічний метод досліджує, визначає білки, які знаходяться в тканинах за допомогою реакції антиген-антитіла. Принцип методу був ще запропонований в 1941 році, коли мічені антитіла приєднувались до якогось антигену білка у тканинах. В 70-х роках була освоєна гібридомна технологія, що усунула перепону до продукції великої кількості високоспецифічних антитіл, що і дозволило розпочати крокування імуногістохімії скрізь. Самий простий примітивний метод, який був спочатку запропонований, полягає в реакції антитіла, міченого з антигеном на поверхні клітини або в тканині, десь в позаклітинному просторі. Основний метод, який використовується зараз, він більш яскравий і ефективний, це непрямий метод, коли до первинних антитіл доєднуються вторинні антитіла з міткою. Мітки можуть бути різні. Навіть є такий непрямий метод, де три антитіла у ряду реакцій, що дозволяє посилити сигнал, вивищити цю, скажімо, флюоресцеїн над тканиною, і він більш яскраво сяє. Глосарій, так званий. Первинні антитіла, вони є моноклональними або поліклональними і можуть зв'язуватися з тим білком, який ми шукаємо. Поліклональні антитіла можливо приготувати навіть в лабораторних умовах за допомогою кролика. Кролику вводиться якийсь антиген, потім виникають антитіла у цього кролика, набирається кров, і через фільтрування відбору плазми, а потім цієї плазми перегонку через хроматографічні колонки можна виділити певний білок певної ваги, і цей білок можна використовувати для того, щоб використовувати його як антитіло первинне. Звичайно, це буде антитіло нечисте, поліклональне так зване, і ефективність його буде не сильно висока. Вторинні антитіла — це вже приготовані професіоналами в промислових умовах антитіла з міткою. І мітка може бути різна. Зазвичай найбільш поширені мітки — це ферменти, пероксидаза хріну або лужна фосфатаза. Після того, як первинне антитіло реагує з антигеном, вторинне з прикріпленим барвником реагує з первинним антитілом. І завдяки цій надбудові ця, як з цієї гори далі видніше, і це краще можна детектувати за допомогою різних методів. Найбільш поширений це ензиматичний, ферментний, з, наприклад, таким барвником, як діамінобензидин коричневого кольору. А сказав про ферменти, ще є лужна фосфатаза, яка забарвлює блакитним кольором або синюватим, як оці букви, наприклад, але вона значно слабша. Ще була методика, не сильно отримала поширення, це мічення колоїдним золотом і ферритином, і є інші, більш часто використовуються флуоресцентні барвники. Наприклад, ви бачили мікрофото на стенді заставці, де використовуються барвники за типом DAPI, як для ядра, чи Hoechst, це такі ядерні барвники, чи так звані, їх називають алексами різної довжини хвилі. Це зелена 488, червонувата 555 або 568, це різні ступені червоного. Від темного червоного до такого ближчого до оранжевого. Дальній червоний, це називається Texas 568, як правило. І ці різні, вони можуть поєднуватися якщо в одному сайті йде реакція з різними білками, то ми можемо отримати кілька кольорів, як також було от на заставці продемонстровано.
Тут приклади: діамінобензидин коричневий, ну і от такий флюоресцеїн, такий червонуватий. А імуногістохімія дозволяє нам виявляти білки, а їхня локалізація повинна бути нам відома. Це може бути ядро, що найбільш зрозуміла реакція. Бачимо позитивну реакцію, ядро повинно реагувати, осідати барвник на ядерних білках. Мембрана — це більш тонка реакція, і тут помітно у випадку фонового забарвлення до забарвлення доєднується цитоплазма. Якщо білка цього антитіл недостатньо, може бути переривчата реакція або слабка, або цього найбільш часто, коли робиться все по протоколу, то недостатньо того білка, мало виявляється, який ми шукаємо. Ну і є цитоплазматична реакція. При цитоплазматичній реакції бачимо просвітлення у вигляді ядра і темний насичений, або менш темний насичений, ненасичений колір цитоплазми. Часто бувають змішані мембранно-цитоплазматична реакція, в залежності від білка. Для чого імуногістохімія використовується? Це діагностика пухлин в практичній медицині. Інший момент – це чутливість клітин до терапевтичних засобів, це відбір пацієнтів для таргетної терапії і виявлення прогностичних маркерів для прогнозування перебігу захворювання. Переходимо до практичних. Є найбільш, з чого ми починали, це наша основа була. Ну і зараз працюємо з цим матеріалом. Це злоякісні пухлини грудної залози, є різні типи цього раку, неспецифічного типу, є з великим кількістю слизу муцинозний, є пластами таких солідними медулярний і лімфоїдна інфільтрація навколо цих пластів, і часточковий або дольковий тип раку. Тут бачимо, от, наприклад, допомагає Е-кадгерин виявити мембранна реакція, зв'язок між цими пухлинними клітинами. Він також може бути прогностичним фактором. Є різні класифікації, шкали оцінювання. І така є класифікація завдяки імуногістохімії її запровадили. Це В залежності від експресії рецепторів естрогену, прогестерону і епідермального фактора росту HER2 NEO. По-іншому називають. Значить, є люмінальний А-тип, коли позитивні естроген і прогестерон, і негативний HER2 люмінальний Б, коли всі три позитивні маркери, їх називають HER2 позитивний, негативний. Є, коли естроген і прогестерон негативні, а є лише епідермальний фактор росту, це HER2 позитивний, і потрійний негативний вважається одним із несприятливих типів раку грудної залози, і це практичне застосування імуногістохімії в самому звичайному житті клінічному. Приклади експресії, це із наших перших, скажімо, результатів, вони дуже, можна сказати, бездоганні рисунки, але як видно, що реакція негативна, позитивна, негативна, позитивна. У обох цих рецепторів ядерна реакція, що легко їх розібрати дещо. HER2 neu бачимо тут оригінально це реакція повинна бути мембранною, і більше ніж 20% клітин повинні бути залучені до цього. І чим не безперервніше ця лінія між мембраною, тим краще. Тим це чіткіша реакція. Ki-67 білок, який знаходиться в гістонах ядра і є мірилом рівня проліферації, що дозволяє виміряти, наскільки швидко діляться клітини. Чим вищий індекс проліферації в пухлині, тим несприятливіше. Це також допомагає, дає нам шанс оцінити в таких сумнівних випадках доброякісна чи злоякісна пухлина. При високому індексі Ki-67, ну, про доброякісність ми не балакаємо вже, оскільки це явно агресивно ростуча, ділячася пухлина злоякісна. А тут, в залежності від типу цього, наявності рецепторів, відсутності цього епідермального фактору росту і індексу проліферації, застосовують різні ад'ювантні терапії, пригнічення цих рецепторів, скажімо, естрогенових за допомогою тамоксифену чи інший тип хімотерапії. Це важливо для або таргетна терапія герцептином, який блокує цей же ж епідермальний фактор росту.
Передміхурова залоза має широкий спектр патології. Також тут можна застосовувати імуногістохімію, яка може допомагати виявити в сумнівних випадках, де рак, а де проста гіперплазія передміхурової залози, особливі випадки простатичної інтраепітеліальної неоплазії. Це такий стан передраковий, коли є проліферація епітелію, а не зрозуміло, в яку сторону це йдеться, ще доброякісна, чи буде злоякісною. Також в запальному інфільтраті важко іноді визначитися, де там які клітини, іноді вони можуть ховатися за запальний інфільтрат. Це також важливо. Є система Глісона, в залежності від патерну залоз пухлинних визначають, наскільки це небезпечний рак. Від простеньких таких звичайних залоз, перший, другий нині анульовано, як відношення до злоякісності не мають, а рахують третій, четвертий, п'ятий паттерни, коли вже з'являються такі всякі фігурчасті залози, і з часом клітини втрачають здатність до утворення залоз, деградують, можна сказати, у такому по рівню дозрівання пухлинних клітин. Бачимо різні, скажімо, паттерни, щоб розібратися. Наприклад, тут немає залоз таких, майже не будує, якісь залишки залоз, тут залози в стромі знаходяться, тут також все це, тут вони знаходяться ближче, і важко розібратися, що де як іноді буває. Ну, і тому проводять різні імуногістохімічні дослідження. Рецептори андрогену не отримали дуже великого поширення для імуногістохімії і клінічно виявилось незатребуваним. Кількість андроген-негативного або кастраціорезистентного раку простати дуже низька в тих дослідженнях, які ми проводили. І майже в 90 з лишнім відсотках, 95-9, всі вони були позитивні, і з часом клініцисти втратили якби цікавість до тих рідкісних випадків, коли це якби мало значення. Тому є ще інший підхід, так званий коктейль, є антитіла проти одного з ферментів, називається амакр, і є такий Або варіант вибору P63 проти базального епітелію, або важкі кератини, важколанцюговий кератин — це такий епітеліальний маркер плоских і перехідних епітелів. І їх разом застосовують, щоб визначити, чи є, скажімо, у випадку, якщо ці підложка втрачається, це є негативним знаком, що ця пухлина може якби поширюватися без немає базальної мембрани, можна сказати так, якщо сказати грубо. В ендометрії також є застосування імуногістохімічного дослідження, і тут рецептори естрогену і прогестерону визначають. Це може мати також значення для непліддя, діагностики і лікування, щоб зрозуміти, що відбувається. Це дуже важливим значенням імуногістохімії є діагностика метастазів. Бачимо в лімфатичному вузлі те, що не потрібно, не повинно там бути. Бачимо якісь клітини, нагружені пігментом. Ну і проводиться дослідження, щоб, наприклад, часто там меланоми різні дають метастази, щоб виявити ці основну пухлину за допомогою маркерів, які, от, наприклад, для меланоми такі вони є характерними. Лімфоми з уже доволі давнього часу є обов'язкове імуногістохімічне дослідження для типування лімфом. Давним-давно колись ми могли відрізнити там ходжкінська, не ходжкінська лімфома. І на гематоксилін-еозині це зробити дуже-дуже важко. Могли побачити тільки клітина, яка мала, клітина середнього, велика, гігантська. Якщо там гігантські клітини присутні, то розглядали там можливість там, це лімфома Ходжкіна чи ні. З запровадженням імуногістохімії це стало значно легше. Тут варіанти лімфом за формою і величиною ядра. І просто можна їх розділити спочатку на Б і Т клітинні, і потім проводити подальше дослідження. Наприклад, є такі от з гігантськими клітинами лімфогранулематозу Ходжкіна, фолікулярна лімфома із такими мономорфними клітинами, зоряне небо, от лімфома Беркіта, так зване. Це можна то визначити, але уточнити, наприклад, різні ділянки пухлинної тканини мають різну структуру, і це не просто без допомоги імуногістохімії визначити. Проводиться типування, чи це Т-лімфома, чи Б. Для Т-лімфоцитів характерний кластер диференціації або CD від 1 до 8. Для Б-лімфоцитів кластер диференціації від 10 до 23, є ще 79 альфа. Ну і макрофагальні моноцитарні маркери кластер диференціації 68 від 13 до 53, є 163 та інші кластери диференціації, які допомагають виявляти. Є ще такий, як загальнолімфоцитарний антиген CD45, який дозволяє виявляти всі лімфоцитарні клітини, універсальний маркер. Він допомагає виявити лімфому взагалі, її присутність або відсутність. Якщо пухлинні маси представлені цим загальнолімфоцитарним антигеном позитивним, то тут треба шукати лімфому. Приклад реакції CD20 Б-клітинна лімфома і CD3 Т-клітинна лімфома. Як правило, Б-клітинні вони більш багатоклітинніше виглядають. Ну, тут приведені такі, для яких лімфом що характерно, які маркери, всі ми їх маємо. Є такі таблиці для полегшення діагностики. Зараз класифікація вже змінилася. Одна з останніх класифікацій лімфом заснована на молекулярних особливостях, вона зовсім значно з ніг на голову все переставила, так, напустила туману. Але ми користуємося такими, скажімо, клінічно поширеними і зрозумілими термінами, які можуть використовуються в лікуванні і так далі. Тут ми бачимо класичні клітини Ріда Штейнберга, але це треба підтвердити. Зараз цього недостатньо бачити, і проводиться імуногістохімія, набір маркерів, забарвлює, і, наприклад, такі CD30 на гігантські клітини і МАМ-1 це є як критерієм для встановлення діагнозу. Знову бачимо щось утворення якесь у лімфатичному вузлі, і воно реагує з деякими, самі пухлинні клітини не реагують, а мікрооточення бачимо багато лімфоцитів.
Так. Але є основна пухлинна маса реагує з цитокератином. Значить, що це метастаз якоїсь епітеліальної пухлини, можливо, низької диференціації, плоскоклітинного раку чи іншого виду раку, що потрібно подалі вже з допомогою цитокератинів виясняти. Знову лімфома. І бачимо, що проводиться перше сито, дивимося, це CD3 чи CD20. Бачимо високий індекс проліферації і великі клітини, схожі на Б-клітинну, крупноклітинну лімфому, ДВКЛ так звану, наприклад. Бачимо, що імуногістохімічна діагностика дуже допомагає робити правильні висновки, і це важливо. Окрім того, для науки можна багато чого застосувати. Приклад, почну з грудної залози, класичні маркери естроген, прогестерон, епідермального фактору росту. Якщо це пухлини досліджуються, вимірюються проценти, генеруються відразу цифри, які ви можете використовувати в якомусь побудові статистики, моделі, підтвердження, спростування нульової гіпотези вашої наукової, чи ще щось. Кі-67 не тільки в патології, в нормі можна вимірювати за допомогою Кі-67 проліферацію, що там відновлюється тканина, не відновлюється, таке інше. Ну, P53 – це мутаційна штука, характерна для пухлин, бере участь в апоптотичних процесах, то тут, скажімо, вже патологія може тільки. Інші маркери, як BCL2, також пов'язані з апоптозом, цей маркер і цим сімейством генів. Інші і MGMT – це епігенетика, метилювання генів, для багато чого може використовуватися. Металопротеїнази, характерні такі ферменти, які допомагають розщеплювати навколишню сполучну тканину, є кадгерин, також поєднання і зрілість клітин, наскільки вони зберігають властивість триматися, ну, адгезії один до одного.
Багато інших маркерів є, які реагують строкато, такі як остеопонтин. В моїй групі це як <laughs> один з основних маркерів, який досліджується майже завжди. Фактор судинного росту для пухлин характерно, для, наприклад, може застосовуватись для контролю там раневого процесу, оскільки там судини також беруть участь. І такі доволі багатоморфні маркери, як білки теплового шоку, які можуть реагувати при різних станах, і можна їх, скажімо, досліджувати при різних процесах. Запальний інфільтрат можна дослідити, скільки там є Т-лімфоцитів, нейтрофілів, мієлопероксидаза, чи дендритичних клітин, чи Б-лімфоцитів, це також можливо. Приклад сечового міхура, нещодавно дисертація була захищена. Також у щурів досліджувалося індекс проліферації. Цих щурів труїли солям важких металів раніше. І я починав з цього, з такого, скажімо, експерименту взаємодія, вплив важких металів на там різні органи. І досі ці дисертації продовжуються. Фактично ще кілька органів залишилось, здається, навіть до цієї пори. І тут можна і шаперони, і проліферацію виясняти, і апоптоз, і які там інфільтрація відбувається. І все це супроводжується якимись висновками, які можуть бути важливими для виконання наукової роботи і побудови наукової кар'єри. Дякую за увагу. Знову цей фон із